Скажемо списуванню ні. Спочатку може здатися, що це швидкий спосіб отримати гарну оцінку, але насправді, коли ти спишеш, то не навчишся чомусь новому. Коли ви списуєте, то не тренуєте свій мозок, а значить, не отримаєте нових знань.
Якщо ти списуєш, то ти не впевнений в собі. Твій сусід може написати дуже багато помилок, і він отримає дуже погану оцінку. Ти в нього списав і теж отримав погану оцінку. Коли ти потрібен написати контрольну роботу, то ти потрібен подумати своєю головою, щоб написати дуже гарно, і ти отримав гарну оцінку. Тому не треба списувати у інших.